Ви помічали? В найхолодніший час, в найтемніший час раптом щось навколо починає змінюватись. Тепло сердець, світло в очах змушує темряву відступати. Зізнаюсь, це все через мене. Я дух Різдва, і я приходжу, аби об'єднати людей, аби принести звістку, що скоро засяє перша зоря.
Як ви, рідні? Я скоро буду.
Чекаємо доню.
А у мене для вас сюрприз.
Яка краса!
Покажи, доця.
Тобі по відеозв'язку краще видно, ніж мені тут.
Веди обережніше.
Буду з першою зіркою.
Хтось поспішає купити подарунки,
З Різдвом.
І вас з Різдвом.
хтось нарешті обіймає найрідніших після розлуки. Всі в очікуванні з надією вдивляються в небо. А ось і вона. Різдвяна зоря зійшла, аби відбулось диво нашого Різдва, на яке так чекали українці. В найтемніші часи сяють світлі люди. В найтемніші часи зоря дає надію. Вона обіцяє, на Різдво ти не один. Цього року українці нарешті знову святкують Різдво в європейській родині, як відзначали зимові свята споконвіку. Я, дух Різдва, запрошую вас сьогодні відсвяткувати та порадіти разом в цей особливий вечір. Знання про давні українські звичаї насправді нікуди не зникали. Їх дбайливо збирають, зберігають та вивчають, наприклад, в Києві, в музеї Івана Гончара. Вони записані в старовинних книгах. До однієї з таких книг ми й звернемось, аби наше Різдво ожило. Перша традиція – це дім. Дім – безпечне місце, куди ми повертаємось, де ми зустрічаємось з найріднішими, аби запросити святвечір та Різдво до себе.
Дім українського Різдва – це Софія Київська, закладена Володимиром Великим, добудована Ярославом Мудрим. Вона несе на своїх стінах древні записи часів Русі України, Софіївські графіті. Уявляєте? Софія чула молитви Богдана Хмельницького та Петра Могили. Кожен, хто захоплював Київ, намагався її зруйнувати, але вона стоїть.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.